Так, давай десь тут хаб придумаємо.
Вже біля мене.
Мстите, дай инвайтик, пожалуйста, приколист.
Помоги, пожалуйста.
Е, ти, ти виграв?
Спасибо.
А, у нас фоба, блін. Ой. А на що ви там фобу поставили? Ну ладно. Дивись, щоб не зайшли з півночі на неї, бо можуть зайти.
Ну я тут майже завжди ставлю, вона довго тримається. Бо тут закрита типа хуйня.
А рухаємося на наступну точку, Мортар, ти зі мною.
О, восьмий, дякую тобі велике.
Бардак вибили. Я тому що більше до вас нічого не поїде.
Выбили большую соплю с пехотой.
Що у нас по півдню? Я можу проїхати по півдню?
Там бардак. Парни, короче, они на наш карт, скорее всего, нормально не заехали.
Їде п'ятий ромби.
Бардак ось право.
Та, я їду, я їду, я почув. Я почув, я їду.
Дай партіму, що де де де.
Слушай, вторая, сколько тебе ББшек осталось?
Третя, я можу заїхати в Москву, фобу там поставити, чи не можу?
Восьмой бардак прямо у нас с трубой.
Хлопці, хто по західному флангу, заходьте прямо до третього, чуєте? Прямо до третього туди влітайте. Понял.
І один на мені був.
Піхота на Москві. Вже.
Мене вибили з машини.
Блять.
На мені біжить.
Сука, виходимо.
Закрив, закрив дельфін.
Хорош.
Один буде з заходу через парковку підходити до нашої саплайки. Я закрив, закрив на парковці.
По мені кроки. Біля мене.
Давайте швидше до мене. Мортар, пере... е, пробуй ремонтувати. Чуєш? Пробуй ремонтувати.
Ви можете скинути ремку на хам.
Нам треба на Москві фобу хаб прямо зараз. Альфа є. Альфа є піхота.
Це я, це я.
А, це ти? Так. Мортар мертвий, зараз піднімемо Мортар. Тебе можна підняти?
А там револьт йде до Мазера і може потім мене підняти.
Хаєшки.
Понял, понял.
Та ладно, я підніму. Поняв, Мортар, поміняєш, ми фобу поставимо на третім, спробуємо.
Бля, техніка працює.
У нас другого мопед взорвал.
Кит поменяешь?
Нормально.
Не, не, мы на мины.
Одинадцятий йде. Підстрахуй хаб. Одинадцятий, розвернись. Не дай хаб блокнуть.
На хабі противник?
М,
Не на хабі, біля хабу там.
Ну, там може висадка піхоти бути. Давай, Мортер, е, міняй кит, треба ремонтувати соплю. Тебе спокійно всередині, да, я так розумію там?
На реселі.
А, ні, поїхали, короче, До Альфи.
Марі, Марі, Марі в куті.
Бардак на базарі, браво.
Плюс.
Проїхав на схід.
Я тебе піднімаю, потім...
Один ще готов захоплювати вже свою точку?
Бетер восемьдесят пока на дороге едет в сторону первого.
Я ще не помився, треба почекати.
Бетер восемьдесят в сторону первого поехал.
Що там Мортер поремонтував?
Я можливо розмінявся.
Майже половина.
Спасибо за інфу.
Давай е- сідай, ми з тобою поїдемо швиденько зараз.
У мене, блядь, щось...
Нам трошки до мозки тільки, поняв.
Я всередині. Угу.
Пан Револьт, можна тебе попросити в гості?
Так, виходимо.
Выбили еще одну соплю фуловую. Гости фуловый там.
Хорош, хлопці, зараз Москю буде фоба з хабом. Треба просто підняти людей, зробити розріз. Зробите? Тримайте мертвих вже на моськи.
Пока они хаб не покинут, кстати, если что, они нечем пока.
Бля, де тут хаб поставить?
Воля Аллаха це ну, не привід?
Воля Аллаха не привезе ресурси на
Вона скине з
М, бля, ну тут херове місце.
Ви що, забули оновлення, де припаси скидають з неба?
Давай спробуємо північніше. Будьте поки навколо моськи, тримайте фланги моськи, але максимально близько до точки.
Ходили чутки про нове оновлення.
Може ФПО тут поставити його? Під оцією
О, ну можна. Ну, правда, його заход, якщо ми віддамо, будуть фармить. Ну ладно, давай.
Угу.
ГП, обережно, ні, ні, тут є піхота, тут двойка.
Я зараз підніму хаб, тоді доремонтую саплайку, тоді вже візьму назад медика.
Угу, плюс. Так, хаб копаємо. Так, поки я копай, потім медика знову візьмеш.
На мені в'яжеться.
Револьт, підійдеш до мене, фралік треба спробувати.
У нас
Все, давайте, хлопці, розріз по моськи трошки швидше.
Плюс зараз стає full squad.
Патрони також викопаю.
Десь ралік.
Плюс. Давайте ставимо фобу хаб а... тоці і займаємось півднем.
Один шеврон, забираємо точку.
Хорош. А другий візьмеш північ?
А, тут дві людини у мене.
Поняв.
Прикинь аммо відразу.
Схоже на супайку насправді.
Та зараз я. А, це патрони, ну давай копай.
Парни, если что, сюда, на метке первого, сделала немножко разрез, пех- тут разрез, десант пехота. Тут брошенный хаммер вражеский. Мы не можем убить, потому что у нас БК нету. Пехота не побежала.
Хорош. Сьомий, ти поки схід займай, сьомий.
Плюс. Добре, давайте. Нам треба ось сюди на мітку.
Не туди. Мов Сіті, тоді на півночі працюєш, чуєш, Мов Сіті, на півночі.
Саплайка вибита наполовину, двигло зараз доро... долагоджу.
Плюс. Мій squad уходить на південь, ми будемо по півдню рухатись далі. Ось так. По шестерочкам. Ралік потім оновлю. БК раліки ставте. Тили чистити треба, хлопці.
Так де там хабік перший, зараз подкатимо.
Двигло full, беру медика, йду до тебе. Медика йду до тебе.
Короче, гусля якась виїхала.
От, е, біля дорог будьте.
Півдню їдеш.
Так, у нас північ тиснуть. Можеш труба?
А, це Б Т.
Ну, північ а зараз а, там другий займається, і Моу Сіті зараз буде північчю. А, перше, допомагай поки десятому на півночі, добре?
У нас БК вже немає.
В районі міток міні.
Сьомий, якщо пусто, можеш туди далі до точки пройти, до їхньої.
Там
А я чую в районі мінок. І Б Р Д М на скалі.
На півночі дуже багато піхоти біжить, дуже багато піхоти. Треба там бардак стоїть.
Плюс. Мов Сіті, можливо, хаб, треба чекнути. Чуєш, да?
Центральна дорога, дуже багато піхоти, дуже багато піхоти. І на півночі.
Слушай, Дельфін, по-
Дайте мені в я поставлю декілька міток.
Мазік, щось бачиш? Десь там біля тебе в полі, да?
Два бетер.
Мазафакер.
Там мені пех, там мені пех на перехресті.
Так, я дивлюсь хаби їхні.
Да, там Б Р Д М. Направо десь.
Угу.
Дай Чарлі.
Передавайте між собою там. Розберіться між собою.
Бачу піхоту по альфі. А от звідки... Ні, піхота, піхота. А от звідки вона біжить? Якщо по вашим напрямкам пусто, то пуште, хлопці. Просто шифтуйте туди.
Точніше, то не бетер, то бардак.
Бардак, да.
Моу Сіті, що там з північчю? Важко?
Та никого, никого нет.
Та боже, восьмий.
Пару типов.
Я бачу там цю піхотку.
Третий, третий, ты едешь на пехоту, ты едешь на пехоту, у нас пехота сзади.
Йому ще треба
Три на даху.
Плюс. Бардак з тандемом восьмий, спробуй добути.
Горить, горить все.
Все, чудово. Це, хлопці, уходимо на південь.
Це піхотка, піхотка, тут піхотка. Це не супайка.
Поняв. Винеси колеса тоді.
Я двигун вибив.
Браво, пехи, береш.
Плюс, я зараз переставляю ралік на південь, хлопці, ми працюємо по південному напрямку. Хаба я їх не побачив, ні на півночі, ні на сході.
Там вже піхота зайшла. На Блумосків. На мені вже є.
Браво багато піх.
Угу. Плюс, е, слухайте команду, всі перебрасуємося на ралік. Я хочу бачити full squad по раліку. Я переставив.
Мост від мене, схід, противник іде.
Хто там на півночі також шукає смерть.
Піхота ось тут по каскам актуал бігає.
На зону треба респект.
Проходимо. Давай, Мортар, будь готов мене розміняти. В парах працюйте, будь ласка. А Браво по праву руку працюєте, Чарлі по ліву. Чуєте, да? Тут бардак в мене, до речі, катається. Він уїхав, до речі. До тебе бардак їде, восьмий. В жопу, в жопу бардак заїжджає. Хевен.
Другий.
Викапувати на комершалі фобу.
А, а на неї заходять? Противник знає про неї?
Ну, ральки згоріли біля неї, але не знаю, чи знають. Один піх.
Ну, настільки ти є, хай хай буде. Бекап фоба, друг ми центрально втратимо.
Окей.
Так, починаємо рух. Чуєте, Браво працює по праву руку від мене, Чарлі по ліву.
Я на хаб поповню пока.
Плюс.
А нам нас хаб пушить.
Чарлі, Чарлі,
Фото браво. Чарлі, да.
Плюс, збивайте. ГП, диви, щоб нас по півдню там не фланганули.
Да, у них десь тут хаб,
Поняв. Вони нас флангують по півдню, хлопці. Треба їх. Треба їх приймати.
Да, мені відкинули, походу, патрони.
Браво, не заходь, я
Даю фоб creation, дивіться.
Їх багато фокусу?
Вона.
Підійди, браво, блядь.
Другим не розміняв. Більше не знаю.
Бля, по півдню, бля, пиздец.
Труба, вперед не йди, медика треба підняти. Так, я чую.
Да, там на півдні з вас стріляє.
Угу, я чую, чую, чую. Десь ось тут, здається, по альфі.
Він на даху, на даху.
У мене ближче був.
Де тут ступень? Так. Угу. З мене, з мене, з мене. Альфа.
У мене на криші.
Зараз закрию.
Угу, на криші перед тобою.
Живіт не підставляйтесь. Та він мене контрить, він мене законтрив. На криші альфа. Буде спускатися, можливо, мортер. Не шуми, бо він тебе також почує.
Він на альфі сидить, так?
На мені живий. Пов'яжеться. Спустився вниз, відкинув сумку.
Буде гранати кидати.
Це ти даним піднімаєш? Угу.
Дайте, хлопці, ми ось тримаємо фронт. Чарлі ліва рука, я по центру буду. Просто нуб там по, по праву руку.
А закрили на Альфі?
Де, де, де він?
Там, де гості десь ходить.
Фобу на комершалі. Вже знають за ним.
Угу, плюс. Я медика підніму. Рухайтесь далі. Треба рухатись, хлопці.
Я піднімаю.
Ладно. Нам треба їх потрошки пропушувати. А, лежи, тебе зараз піднімуть. Ти де там? Ти ж на півночі? Лежи, лежи, лежи.
Ми на... Мені направо рухи, да?
Дякую.
Да-да-да.
Дай полікую, дай полікую.
У нас фоба в блоці. Хаб в блоці.
А хто з моськів пішов, хлопці? У нас мінус дві фоби. Чого ви всі уш... ушли?
Просто блок.
Там піхота.
Фоба поки ціла.
Сьомий, восьмий, повертайтесь поки. Президент, спробуй рацію подефать поки.
Можеш на комершал зняти фобу?
Я сейчас поеду туда.
Стій, дай полікую.
Там, там піхота вже викапує.
Давайте, хлопці, нам треба швидше флангувати.
Ні, а піхоту ми зняли, точніше, а...
Хаб розблок, нормально, хлопці. Там Піднімай е, швидше револьт і давайте рухатись, пропушувати треба нам.
ну, напевно, вже підбігає.
З заходу піхота стріляла.
Револьт помер, да? Печально.
Це він упав там, блядь, наверное.
Ладно, зараз мортар підніме. Стрілок, не треба бігти, медика достатньо. Да.
Ми одного шахіда зловили. Я йому яйця відрізав.
Це був hot drop. Hot drop на медики. Hot, hot підйом, hot підйом.
Прыжок.
В тебе буде на ралік стрілок біля мене?
Да-да.
Давай тоді.
Третій. Не услышал.
Проходимо.
Кто ко мне сейчас обращался, обращался, я не услышал.
Вихід з моста центрального вже кемпять.
Плюс, спасибо.
Хлопці, подефайте мозки, будь ласка, не дайте блокнути хаб. І поставте БК праліки.
Вони всіх попалили, як можна побачити, там тільки п'ятого залишився.
Хтось їх і не ставив. Ну, треба розсасуватися, фланги повертати під контроль.
Плюс.
Блін, де тут можна перепригнути?
Маста, ти зайшов в хаб фоба?
Нам треба швидко зайти на Ашкарі.
Це отой з прохода відкинув мене хає.
П'ятий, ви задефаєте хаб, чи там без шансів?
Я не встиг відкинути хаєшку.
Да, зараз будемо переставляти. Давайте останній підйом. А, а ну вас там підніме труба, чи там у вас піхота? Що там у вас відбувається?
Нема витік. Фобу отметили. Вот, not my... Що там, президент. Іди до нас, піднімай їх всіх. Блять.
Ладно, я переставляю, хлопці. Давайте гівапайтесь, ми в атаку на Ашкарі. Нам треба точку кепнути.
Алі перестав.
Я переставив, нам треба по подвійний забіл робити.
Блять, контроль. Блять, та він заїбав, ти долбойоб.
Свій. <laughs> Це Коко був.
Мене вже сьогодні, блін, стільки раз свої вбивали, це капець.
чотири п'ять нуль тебе ще не вбивали, бачиш, спочину.
Вбивали.
А, ну ладно.
Пішов перед цим, три хвилини назад мене not my президент закрив. Хай є.
Давайте заходимо в точку, хлопці. Заходимо, заходимо, треба кеп починати нам. Чуєте, да?
Да, да, да.
Я вже тут стою, бо тут пехи бігають.
Точка пуста повністю. Бардак їде. Просто ну, вставай по раліку, готуйся. Перше, спробуй заїхати прямо на хаб, почистить е, хаб нам і рацію.
Ми зараз будемо спільно ще повертатися. Бистріше.
Чуєш, да?
Вони прям на рації.
Тандем.
Сейчас
Фоба горит. У них фоба горит. Одна Аскари хил.
Зловив одну трубу бардак.
Мітку дайте на бардак, хлопці, я ж не бачу його.
По Чарлі. По дорозі.
По Чарлі. Бардак на Чарлі перший, доби його.
Бардак, слышим, слышим.
Мені всі зайдіть в тригер. Всі, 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 всі зайдіть в тригер.
Метку на него можно?
Мені треба більше шевронів. Мені треба не один, мені більше треба. Дивимось напрямку мейна, займаємо кришу. Там ще бардак, да, по Альфі? Другий чи що там?
Ні, це наш проїхав.
Мы не поможем вам уже.
Ні, я скло щось чую. Да. Другий бардак їде, другий бардак їде.
Я розмінявся тут.
Прям до мене під'їжджає, він, можливо, фул з піхоти.
Там пизда.
Второй Можеш хелпануть моей, моей трубе?
Розмінявся на собі.
Поняв.
На рампах десятого. Там дохуя пеков, на рампах десятого.
Біжу до тебе, Револьт.
Криші займайте, хлопці. Займайте, займаємо криші, дивимось різні напрямки.
Пацаны, я, я, я фобу не могу выкопать.
Ой-ой-ой. Не пікайте, тоді.
Вам надо пехота туда подойти, уже пехота немає ворожої.
Це був складний на мені, до речі.
Бардак по браво стоїть ось тут. Я його не бачу нікого.
Ви зможете зупинити через блок дати рацію, чи там Unreal? А все, вона догоріла.
Брали
Там п'ятий пробує. Піхоти немає.
Ну їдьте з мейна, беріть соплі, ставте адекватні хаби.
А, ви тут зняли, блядь?
Фобу минус на Аскари Хилл. Вражеская.
Ставлю тоді тут на комершал, поняв.
П'ятий, чуєш? Буде подвійний, треба три людини сховати. Уже треба сховати. Не пікаємо сильно.
Я біжу його.
Допоможи мені бардак винести, на півдні стоїть від мене. Заїдь з півдня по дорозі, просто в жопу йому.
Їду, їду. Я так поняв.
Да, буде подвійний. Можеш, да, п'ятий трійку сховати десь? Ближче до мене під'їжджає він.
Давай.
Заглушився.
Стрілки є в когось патрони?
Скажи, звідки.
Да, у бардаку тандем.
Я знаю.
Хорош. Дай мітку, там техніка ще його не бачить. Просто.
Та він згорить.
Вон, браво, браво.
Даю мітку. Ну вона, він з тандемом уже, він з тандемом горить.
Якщо тандем залетів, то він шорить відразу.
Складного закрив.
Там ще піхота другі.
Здорово.
А, ну все.
А, там як потік виїбали.
Іде.